Доброго дня! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про кого відгадайте. Я вмію чисто митися не водою, язичком, і часто мені сниться тарілка з молочком. Хто це? Так, це котик. Сідайте зручно та слухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Як здивувався Мурко». Був у бабусі старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється, заплющив очі, спить, поклав голову на лапки, тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло, підійшло тихенько до нього, притулилося й очі закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очі. Курча! І здивувався. Та й сміливе ж яке! Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що йому робити. Чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється. Хто грівся на сонечку? Так, кіт. А хто ходив по подвір'ю? Так, курчатко. Чому курчатко жалібно пищало? Так, воно відбилося від мами квочки. Що зробила курча, побачивши кота? Так, підійшло до нього тихенько, притулилося та заплющило очі. А що зробив Мурко? Так, він здивувався, що курча таке сміливе, та не знав, що йому робити. А що б ви зробили, бувши на місці Мурка? Надсилайте свої відео-відповіді. Мурко пропоную пограти в гру «Покажи емоцію».
Злякайтесь, як зайчик, що побачив вовка. Насуптесь, наче вас образили. Зрадійте, як цуценятка побачила маму. Насуптесь, як дощова хмаринка. Розсердьтеся, як дитина, в якої забрали іграшку. Зрадійте, як двоє товаришів після розлуки. Чудово! Молодці! До нових зустрічей! Бувайте!